Ти будеш знати про продажі все. Для тебе не буде ситуацій, коли ти не знатимеш, що відповісти клієнту на його заперечення. Зможеш підвищити конверсію продажів та збільшити середній чек, щоб продавати більше і швидше. Полюбиш продавати і станеш успішним у своїй сфері. Ми будемо говорити тільки про ефективні в сучасних умовах інструменти та техніки, які я перевірила на власному досвіді у B2C та B2B продажах. Ми поговоримо про всі етапи продажів, ефективні воронки та техніки продажів, про цільову аудиторію, сегменти та встановлення довгострокових відносин з клієнтами, про таку постановку питань, за яких клієнт сам підкаже, як йому продати, адже ми освоїмо техніки ефективних переговорів, про пошук нових клієнтів, повторні продажі та новітні технології у продажах, про побудову особистого бренду та ефективний нетворкінг. На нашому курсі будуть запрошені спікери, які поділяться власними кейсами та робочими інструментами, а також розкажуть про те, як взаємодіяти з клієнтами, щоб закривати великі чеки. Я Head of Sales у компанії Perla Helsa. Маю 10 років досвіду в продажах, включаючи такі компанії, як ДТЕК і Нова Пошта. За цей час я пройшла шлях від менеджера з продажів, який здійснює холодні дзвінки та шукає нових клієнтів, до керівника відділу, який наймає, розвиває та масштабує команду продажів у нових країнах. Маю досвід співпраці та заключення угод з такими компаніями, як WOG, BMW Україна, Samsung, Kernel, Розетка, PUMB, Fozzy Group, Правексбанк та інші. Я є розробником та лектором відеокурсу по продажах для менеджерів Visa International в Україні, Молдові, Казахстані, Грузії та Вірменії. Буду рада навчити вас та передати вам знання та навички, які я отримала на практиці, а не лише прочитала у книгах. Наш курс складатиметься з онлайн-занять, кожне з яких надаватиме практичні методики та інструменти. Розпочнемо ми з основ продажів, психологічних тригерів та перейдемо до основних трендів та еволюції продажів. Я розповім вам про пошук нових клієнтів і шлях від першого контакту до заключення угоди та побудови довгострокових відносин з клієнтом. Після курсу ви будете знати ключові показники ефективності продажів та як на них впливати. В нас будуть практичні заняття, на яких ми прокачаємо твої компетенції клієнтоорієнтованості, переговорів та проактивності. Під час навчання ти складеш особистий план розвитку, який допоможе у розвитку твоєї кар'єри. І бонус особисто від мене: після завершення курсу я готова працевлаштувати найкращого студента в свою команду. Тож, можливо, саме ти завершиш курс з офером на руках. Реєструйся на курс, і почнемо нашу спільну подорож у світ високої конверсії, успішних угод та вдячних клієнтів.